Це щука, скоріш за все, це не окунь. А якщо окунь, то дуже дебелий. Було б непогано, щоб це був окунь, але, судячи з розміру, це може бути щука. Але це, друзі, мені здається, що окунь. Ух ти, йоханий ти бабаян! Ху-ху-ху-ху. Привіт! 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 Ху-ху-ху. Оце діло. Оце, оце от те, що потрібно. Оце так перша покльовка. Подивіться, друзі, на цього красеня. Просто подивіться, який він чудовий. Ну, грамів, грамів шістсот — шістсот п'ятдесят, там під сімсот. І що цікаво, зверніть увагу, як взяв. Це, до речі, я хотів вам показати, на що я ловлю, і розказати, але я думаю, що тут вже видно. Будемо діставати танту півторушку. На таких, тихо, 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 на таких монстрів можна поставити і більший розмір, тому що півторушка явно малувата. Ну що, будемо робити все, як завжди. Випускаємо красеня, такого чудового, жирненького мамочку таку. Прям просто супер. Ох, давай, давай. Давай, пливи додому. Попливла. Надзвичайно велике задоволення я отримую від того, коли відпускаю рибу, особливо ось такого розміру. Окунець порадував, це була перша покльовка за сьогодні.